Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Минулий тиждень був дуже насичений, було багато роботи на городі, тому не було нових відео. Зараз буду показувати, що вдалося зробити за минулий тиждень на городі та в садку. Поставили ловушку для бджолиних роїв. Є в мене на каналі відео минулорічне. Минулого року в цю ловушку зайшов потужний рій. Знову на це дерево поставили. Із старого вулика така ловушка. Пару рамок з вощиною туди поставили. Ну, побачимо, що цього року буде якийсь улов чи ні. В іншому відео покажу, як пройшов цей тиждень на городі, що вдалося зробити. Оце таке коротеньке відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Все буде Україна!